Якщо у вас вкрали автомобіль, але він був облаштований G P S-трекером, його знайдуть за лічені хвилини. Ці прилади дозволяють відслідковувати місцезнаходження транспортного засобу з точністю до одного метра.
G P S-трекери – це е, пристрої, які з- за допомогою супутникової наві- навігації е, приймають сигнал від супутників і за допомогою мобільних е, операторів передають дані на е, сервер. І ми на сервері оператор може на- е, в режимі реального часу відслідковувати місце знаходження е, транспортного засобу.
А це персональний трекер, в який вмонтована тривожна кнопка. За її допомогою можна викликати поліцію. Цей пристрій також допоможе визначити місце, де знаходиться людина, яка має такий трекер.
Сфера використання переносних трекерів досить широка. Е, Як правило, е, використовують для відстеження місцезнаходження, можливо, літніх людей, дітей, тварин або, е, як я вже сказав, вантажів. Е, Можна поставити е, в сумку, портфель е, і відслідковувати місцезнаходження.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.